Щойно знайшов ось таку рослинку. Хурма Дар Софіївки. Результат зимового настольного щеплення. Рослина нічийненька, продається. Щойно зняв бондажну стрічку. Дивимося якість щеплення. Щеплення виконане якимось невідомим методом, який я підгледів десь у іноземних садоводів. Так. Це бачимо точка роста. Майбутнє ось іде в ріст. І ще один пагін. І пішов в ріст. Так, брунька, верхушечна брунька на другу фазу росту пішов ріст. Так що ось такий саджанець. Саджанець дістанеться тому, хто перший оплатить. Саджанець коштує 700 гривень. Відправляю відразу. Так, що з ним робити? Отримуєте і прикопуєте в садку на половину пляшки до зими або до кінця осені. Бажано, щоб земля вже почала замерзати, тоді ви його відкопуєте і опускаєте в погріб до весни. Якщо у вас немає погріба, можете його посадити. Садити його потрібно буде ямку таку викопати, щоб рослина влізла щоб місце щеплення було під землею. На таку глибину викопати ямку. Вирізаємо лишень донишко будівельним ножиком. Донишко вирізаємо разом з пляшкою, опускаємо. І можна нагорнути землі.
Ну, скажімо, сантиметрів 20-25. Решту можна побілити всередині зими. Або загнути і прикопати. Як вам зручно. Хоч так, хоч так, по-любому правильно. Головне, щоб рослина була заглиблена нижче рівня, нижче щеплення. Все, кому потрібно, телефонуйте, пишіть, відправляю відразу. До побачення.